Брокер повідомлень дозволяє вирішити дві проблеми: проблему комунікації між вашими сервісами та проблему довгої обробки деяких запитів чи функцій. У сьогоднішньому відео я вам розповім, що це таке, для чого воно потрібне та як взагалі це працює. Але спершу давайте я вам наведу декілька прикладів, які дозволять вам зрозуміти, для чого це. Ситуація перша. Наприклад, у вас є система, ну, щось по типу YouTube, де ваші користувачі завантажують якийсь відеофайл, ви його повинні сконвертувати во щось, е, більш підходячий для вас формат, і потім десь зберегти. Сама обробка форми на загрузку відеофайла написана, ну, наприклад, на P H P, а сам софт, який конвертує файл, написаний, ну, скажімо, на Python. І час, який це Python програма затрачує на конвертацію, може бути різним. І від чого це залежить? Ну, по-перше, від розміру файлу, який завантажує ваш користувач. По-друге, у-, від того, наскільки зараз ця система загружена, завантажена. І ось ви хочете зробити так, щоб ваш користувач не чекав, поки ваша система там обробить якийсь там файл. Ви хочете, щоб він його завантажив, йому там показало якесь сповіщення о тому, що все нормально, ваш файл зараз буде оброблятися, і коли він обробиться, ви там отримуєте якесь повідомлення. Приклад номер два. Уявіть, що у вас є якийсь веб-сайт та реєстрація на самому сайті. І ось після реєстрації ваш новий новостворений користувач повинен отримати емейл на свою електронну пошту, де буде якась там інформація. Дякую за реєстрацію, якась інша службова інформація. Але мейл-сервер, який відправляє ці емейли, може бути, ну, завантажений. Наприклад, зазвичай він виконує запит на відправку емейлу за секунду. Буває за п'ять, а може взагалі він не працювати. Ну, такий він у вас. Він постійно падає, і користувач може, е, при відправці емейлу щось піти не так. І ось ви хочете, щоб ваш користувач не чекав ті там скільки, п'ять чи десять хвилин, чи п'ять секунд, поки емейл відправиться. Ви хочете, щоб він зареєструвався, його перекинуло на якусь сторінку, і там нехай вже через п'ять секунд або через десять хвилин він отримає цей емейл. Або, наприклад, якщо цей емейл-сервер взагалі впав на годину, але потім, коли він піднявся, він все, що в нього було відправлено на відправку, відправив один за одним. При цьому ваш користувач не побачив ніякої помилки. Ситуація три. Уявіть, що у вас є якась мережа вебсайтів. Ну, спочатку був один, потім ви ще два добав-, додали. І ви хочете зробити так, щоб Е, якась була єдина екосистема між ними. І, наприклад, якщо на одному сайті користувач міняє, змінює свій пароль, ви хочете, щоб якісь дії, ну тобто теж зміна паролю, е, була виконана на е, решті двох сайтів. І причому ви точно знаєте, що таких сайтів може бути у якомусь майбутньому, там, наприклад, десять. Четверта ситуація. Наприклад, у вас є якась ігра. Онлайн-ігра, де грають багато-багато користувачів. Ну, наприклад, це шутер, не так взагалі важливо це. І кожну секунду там е, скоюються якісь дії, наприклад, постріли. Кожну секунду там скільки тисяч пострілів е, трапляється. І, звісно, після кожного пострілу вам треба щось обчислювати. Наприклад, попадання, нанесений урон та якусь іншу статистику по кожному з користувачів. Ці операції обчислювання, обчислювання вони доволі, ну, доволі займають якийсь час. І ви не хочете, щоб вони оброблялись прямо у тому потоці. Тобто зробили вистріл, він зберігся десь, і потім через декілька долі сотих секунд він обробився, а вже може наступити наступний постріл. Таким чином ви можете обробляти велику кількість, ну, підтримувати велику кількість, е, кількість гравців. Так от, в усіх цих ситуаціях допомагає брокер повідомлень. По факту, брокер повідомлень – це підхід, який дозволяє нас налаштувати комунікацію між вашими сервісами. Особливо, коли ваша система побудована на клієнт-серверної архітектурі. У першій ситуації, після того, як ви завантажили файл, вам треба дати команду вашому Python скрипту для того, щоб він почав обробляти ваш щойно загружений файл, причому у асинхронному режимі. У другій ситуації, коли нам треба відправити емейл після реєстрації, така ж сама історія. Ви можете, звичайно, почекати там п'ять секунд, поки відправиться емейл. Ну, ви, ваш користувач буде чекати. Після того, як він заповнить просту форму, він чогось там чекає п'ять секунд. Навіщо це? Це взагалі не треба. Ви можете це винести до брокеру сповіщень, кинути туди сповіщення, повідомлення про те, що е, потрібно відправити емейл. При цьому вже користувач піде працювати з вашим сервісом далі, а емейл він там отримує через п'ять секунд, це взагалі не проблема. І якщо, наприклад, ваш емейл-сервіс впав або на обслуговуванні, то для користувача і для вашої, для вашого додатку, який обробляє реєстрацію, взагалі це не буде ніякого, ніякої різниці. Він, ваш, ваша реєстрація відправить інформацію про те, що потрібно відправити емейл, вона там буде, буде Зберігатися до того моменту, коли ваша система відправок емейлів підніметься або запрацює, і вона візьме це повідомлення і відправить емейл. В третій ситуації все доволі просто, за одним єдиним винятком. Якщо у перших двох ситуаціях наше повідомлення гарантовано отримував тільки один отримувач, то в цій ситуації ми розсилаємо повідомлення, ми відправляємо одне повідомлення, а вже три або два, або десять слухачів його отримують і виконують якусь дію у відповідь на це повідомлення. Ну, щось по типу Event Listener у, наприклад, JavaScript та таке інше. Ну, по факту ж ви ж розумієте, що всі ці сценарії можна легкістю або не з легкістю реалізувати на, за допомогою, наприклад, бази даних. Це все, звичайно, так. Але що, якщо ми введемо такі критерії, що повідомлення повинно бути зчитано лише один раз і гарантовано зчитано? Якщо у нас з'являються якісь інші параметри для того, щоб, наприклад, пріоритизації, що це повідомлення більш пріоритетне, ніж було попереднє, і таке інше. І таких ситуацій може по налаштуванню ваших, ваших повідомлень може бути безліч. І тут вже нам на поміч приходить спеціалізований софт. Ось ці рішення і називають брокерами повідомлень, які по факту є посередниками між вашими сервісами або частинами вашого сервісу. І все це, звичайно, в кращих традиціях мікросервісної або розподільчої інфраструктури. І кайф в тому, що оці мікросервіси ви можете легко міняти, переключати та відключати, і брокер повідомлень вам буде дозволяти тримати все у стабільному і у робочому стані. До того ж, брокери повідомлень дозволяють вам обробляти величезну кількість інформації, тому що зазвичай вони дуже-дуже швидко реагують на, на повідомлення, які приходять, і зберігають їх. Це дуже-дуже сказується на стабільності вашої системи. Також ви зможете налаштувати свій брокер повідомлень таким чином, що ви будете точно впевнені, що адресат отримав своє повідомлення. В них вже будовано окремі черги, які можна створювати, пріоритизувати між собою, та навіть самі повідомлення можуть бути більш пріоритетними. Звичайно, що, наприклад, повідомлення на зміну паролю є більш пріоритетним, чим відправка якогось transaction емейлу по типу там «дякую за реєстрацію на нашому сайту». Тому він, звичайно, буде в пріоритеті. І це можна налаштувати. Загалом цих брокерів повідомлень, ну, не так-то і мало, хоча й небагато. Але все, всі вони побудовані на таких основних принципах і складаються з таких основних частин. І перший компонент – це продюсер. І це компонент, який відповідає за створення повідомлення.
Наступний компонент — це, зазвичай називається consumer. Це той компонент, який отримує повідомлення. І, звісно, ці повідомлення складаються у такий стек, який називається, ну, взагалом називається черга. Хоча, знову ж таки, від софта к софту воно може називатись якось по-іншому. Ну, і як ви вже знаєте, існує два види таких повідомлень, коли адресат, тобто consumer, тільки один, або коли продюсер створює повідомлення і вже на нього може підписатися декілька consumer ів та обробляти це повідомлення. На даний момент існує декілька систем для побудови брокеру повідомлень. І вони, кожен з них має свої якісь переваги, і кожен з них специфічний для свого роду задач. І перший, напевно, найвідоміший — це Kafka. Це софт, який був розроблений, напевно, відомою кожному ай ті-спеціалісту компанією LinkedIn. Наступний — це ActiveMQ. Це софт, який був розроблений Apache Foundation у далекому дві тисячі четвертому році, за сім років до того, як це зробив LinkedIn зі своєї Kafka. І найновіший, який мені доводилось використовувати, це rabbitmq, який був створений, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі тринадцятому році. І створений він на Erlang. Ну і, звичайно, кожен поважаючий себе провайдер cloud-послуг має свою імплементацію брокеру повідомлень, який зазвичай характеризується дуже простим A P I, щось там не дуже дорого коштують, але тим не менш дають прямо out of the box можливість користуватися цим крутим інструментом. Ви, мабуть, помітили, що на самому початку я навів чотири приклади, але так ми розібрали по факту три з них. Ось четвертий я приберіг на те, щоб показати вам різницю між основними мастодонтами – це rabbitmq та Kafka. Якщо у вас система побудована з декількох додатків і вам треба налаштувати пріоритети між чергами та ще й маршрутизацію, то тут вам точно слід обирати rabbitmq, тому що він має величезну кількість налаштувань саме для цих задач. До того ж, якщо вам треба отримувати підтвердження того, що ваше повідомлення було доставлено адресату, то це теж вміє rabbitmq і дуже на гарному рівні. Але якщо ваш додаток оперує великою кількістю потокових даних, які треба вам обробляти, то ось у цьому разі я раджу вам обирати Kafka, тому що вона, ну, або він, був спроєктований саме для цього, для того, щоб зберігати, обробляти велику кількість інформації. До того ж, є основна різниця між ними. Якщо у rabbitmq, коли повідомлення було доставлено адресату, воно зразу видаляється за замовченням системи, то у Kafka вони зберігаються у так званому журналі, і їх можна обробляти кілька разів. І це дуже вагома різниця, на мій погляд. Які взагалі переваги використання брокеру повідомлень? Ну, по-перше, саме очевидне, це можливість будувати розподільчу інфраструктуру з, з можливістю виконувати якісь задачі асинхронно від основного потоку вашого додатку. По-друге, це взагалом безотказність системи, тому що ви можете виводити ваші мікросервіси з вашої інфраструктури частково чи повноцінно, замінювати їх та так далі. Також дуже вагома перевага – це швидкість, тому що зберігаються повідомлення швидко, зчитуються швидко, і взагалом ці системи були побудовані саме для швидкості. До того ж, якщо ми говоримо про розробників, дуже вагомий фактор – це можливість дебагу системи в цілому. Тому що, якщо ми говоримо про якісь невеличкі додатки, то сам все просто, ви можете логувати якісь речі до ваших лог-файлів і далі дебажити. Але якщо, якщо ваша система огромезна, велика кількість даних обробляється, велика кількість різноманітних процесів, які важливі, наприклад, якісь транзакції там, з грошима, фінтех, ігри та таке інше, то тут, от якщо ви будете зберігати ваше повідомлення у спеціальній, спеціалізованій системі, це вам дозволить більш швидко знаходити проблеми у вашій архітектурі або у коді. Ну і також треба е, зазначити, що дуже легко проводити maintenance. Ну, наприклад, якщо у вас от є з нашого другого прикладу якийсь там мейл-сервер, який підторможує, і вам треба провести йому якусь профілактику або взагалі замінити, ви можете просто, не дивлячись ні на що, взяти його, виключити. Повідомлення будуть накаплюватися у вашому брокері повідомлень. Коли ви запустите свій новий або полагодите свій старий, то весь цей стек повідомлень один за одним відправиться. Да, буде невеличкий лаг, але тим не менш ваша система буде стабільно працювати далі. Всі ці рішення дуже легко запустити за допомогою докера для того, щоб ознайомитись, наприклад, з тим, або для розробки. Якщо ви, наприклад, використовуєте Amazon, Azure, Blue Ocean, Rackspace або інші клауд-технології, то там вже таке є, і ви можете прямо з коробки вже налаштувати, зразу заплативши за це гроші. Ви також можете встановити той самий rabbitmq на ваш сервер поряд з тим додатком, який там крутиться, і буде це працювати прекрасно. Але зазвичай це, звичайно, Піднімається як окремий сервер, чи сервіс, чи контейнер, якщо це Docker інфраструктура, і вже дуже легко оперувати цим. Я, скоріш за все, зроблю окреме відео по rabbitmq, ну, тому що це мій найулюбленіший брокер повідомлень. Ну, можливо, тому що мій спектр задач повністю укладається у можливості цього rabbitmq. Зроблю відео, як його налаштовувати, як їм користуватися, та більш детально, як він там працює усередині і його основні компоненти. Якщо вам було цікаво і, можливо, корисно це відео, не поскупіться на лайк та напишіть, будь ласка, коментар.